Те, що відбувається останній місяць в Жироні, мене абсолютно не влаштовує. Просто поразка за поразкою. Після 11 зіграних турів ми знаходимось на 9-й позиції. В нас 17 набраних балів. Тут не так багато до зони Єврокубків, всього-навсього 3 очка. Але це Ліга конференцій. А я б хотів би Лігу Чемпіонів. В гонці бомбардирів чемпіонату Іспанії лідирує Левандовський. 12 матчів, 10 забитих голів. Довбик на четвертій позиції, 11 матчів, 7 забитих. Хоча ми повинні обганяти Сілву, бо нього на один поєдинок більше, а забив він так само. В наступному місяці ми будемо грати проти Барс. Я дуже вірю в цих хлопців. В свою чергу в реальному житті Жирона проведе свій наступний поєдинок в чемпіонаті Іспанії проти Райо Вальєкано. І загрузити на цей поєдинок, де й не тільки, ви можете на сайті наших друзів з Favbet. Нагадую вам, що на перший депозит вони видають до 10 тисяч гривень бонус. Посилання залишаю в описі. Дозволь грі підтримати себе в ці нелегкі часи. Наступний поєдинок команда проведе проти Осасуни. Ну що, з центра поля починає Артем Довбик. Сьогодні, до речі, нашого земляка немає в старті. Віктор Циганков відпочиває. Обпасовуються футболісти. Я зараз відкриюсь туди. Ще можна було пасуватись. Пішло підключення через фланг, можна мені повернути. Зайду. Прострілом. Бити! Та ні, дядь. Не поштовхаєш. І туди. Ну встигни перший. Бий! Та Валері, чо так довго? Навіс. Довбик! Друзі, ви самі все бачите. Неймовірне бажання у наших футболістів забити в першому таймі гол. Поки що не дуже вдається, але шансів вдосталь. Ну це на нас повинні були робити передачу, який підкат. Довбику просто треба бути на вістрі атаки. Осасуну до своїх воріт не підпускає. Я знаю, це класичний фіфашний прийом. Вибити. Воно. Біжи. Не втечемо. Ох і Довбик. Віддав. Ще. І. Довбик пробив повз. Важкувато тягнути команду на своїх плечах, але в нас іншого вибору немає. Якщо ми дійсно хочемо зайти в Єврокубки, то нам треба забивати. Нам треба забивати, перемагати, брати бали, не пропускати. Все це. Та ми пропускаємо. Закривай. Зараз ще один буде. На виніс. Після першого тайму в нас рахунок 1-0, на жаль, не на нашу користь. Прекрасно я розумію, що чорна смуга ще триває, але головне ось цей момент футбольної кар'єри просто пережити. Довбик заб'є, відкриється, і я вірю, що в нас все буде окей. Монкайола пробиває! Боже мій! До побачення. Грайте далі. Віддав. Біжи, Тоні. Сам.
Чудова пауза від Тоні Віллі, і рахунок стає 1-1. Та ні, ні, я не піду, я не піду, не піду. Ні, не перекину, на жаль. 20 хвилин залишається, вірю, в нас ще є час! Ну. Ми бачимо Віктора Циганкова в центрі поля. Досить таки часто його почали там награвати. Встигають вони віддати передачу, ще пас. Не було! Втратить. Ну й... Рубен. Навіть жовтий не показали. Та все, ми тут віддефаємо. На виніс. Туди його. Звучить фінальний свисток, який сповіщує нас про те, що Жирона сьогодні зіграла в нічию. Товариський матч проти Франції і США. Не розумію, на що ці поєдинки потрібні Довбику. Як ми бачимо, Циганков знову не в складі. А тим часом, друзі, наближається Чорна п'ятниця. А в мого партнера-продавця монет Лема Футкоін готуються знижки. Хочеш підсилити склад, продати гравців, тобі до нього. Посилання залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. Довбик. Центр. Зайди. Можете, коли захочете, четверта хвилина зустрічі. І вже матч йде на нашу користь. Довбик чіпляється. Тоні Вілля назад повертає. Ух, який пас! І що далі? Подача. Є. Оце помилка. Спокійно. А де була рука? Ну, вона була тут. Рахунок 1-1. Є. Ну, бий! Да, сука, одразу! 20-та хвилина зустрічі, 2-1. Віддав. Ну, сильніше в мене. Рука була? Ну, реф, ти прокинешся сьогодні чи ні? Чи тільки в наш бік буде свистіти? Нарешті я бачу ту гру, яка мені подобається. Ну, за 45 хвилин нам вдалося забити 3 голи. Пропустили тільки один. Що ж, друзі, гра триває. Я вірю в те, що Довбик сьогодні зможе забити ще. 4-1 це буде прекрасне повернення нашої команди в стрій і в гонку за Лігу Чемпіонів. Та ні-ні-ні, не вздумай. І туди. Ну все робить як треба. Ой, один! Ой, як втратили Довбика! І знову Довбик. Боже мій, як він шиє. Не встигають його накрити. Ха-ха-ха. Ні-ні-ні. Ну. Не пенальті. Але на Довбика йдуть подачі. Нарешті. Поява Віктора Циганкова. Ой. 4-2. Рука! Хорош. О! Ні, чорта собі він стрельнув!
Вистрибни, бля. Фінальний свисток, перемога з рахунком 5-2. В матчах за збірну Довбик не брав участь. Франція наша національна зіграла 1-1 проти США 0-0. А зараз нас чекає Атлетік Більбао. От саме тому товариські поєдинки за національну команду абсолютно нам були не потрібні. Після 13 зіграних поєдинків у нас 21 набраний бал. Барселона продовжує лідирувати. В них всього-навсього тільки одна поразка за 13 турів. І вже на третю гру поспіль Циганков не з'являється в основі. О, нормальні передачі, ребят. Буде дуже непросто. Довбик сам чіпляється за м'яч. Офсайд. Перші 10 хвилин вони повністю контролюють м'яч, а ми не можемо відбитись. Довбик віддав. Можна пробити якось. Та блін. Звісно, втратить. Якщо він лізе на двох, ну не хватить в нього скіла пройти їх. До побачення. От, повернулись, допомогли. Перший тайм у нас 0-0. Може хоча б в руку. Гра досить таки прісна. Я дуже сильно хочу в цьому матчі одержати перемогу. Та все, на інший фланг, 100%. Тут вже всі збилися. Погнав. Валерій. Та ну не спіши. Це був моментіще. Дуже обережно треба. Ну була, народ. Бре, блін! Тільки не пропустіть, вийди його, зустрінь. Все, я нижче опускаюсь. На допомогу. Бо зараз підрубляться чити. Що ти йому зробиш? Ну вони закривають абсолютно все. А, боже мій! О, боже мій. Дуже багато сьогодні браку від моїх футболістів. Ну і чесно кажучи, фарт був явно не на нашому боці. Тільки за рахунок скіла нашого кіпера ми сьогодні не програли. Але дуже добре те, що наша команда вже 3 матчі поспіль не програє. А до цього ми 4 матчі поспіль не перемагали. І вже після 14 зіграних турів ми на 7-му місці. 22 набраних бали. Там все досить таки щільно, 23, 24, 25, 26 і 28. Тобто, друзі, одна перемога і ми вже в зоні Єврокубків. Наступна гра в нас проти Валенсії. Ну що ж, йдемо за перемогою, йдемо за 3 балами. Циганкова знову немає в складі. Просто як потяг. Ну Артем Довбик як машина летить по флангу. І ніхто не підставиться. Що найцікавіше, за Довбика взагалі під удар вийти дуже складно. Наприклад, за Мудрика це простіше робити разів 3.
Не встиг ні віддати, ні пробити. Бий! Ще! Хорош! Ну, не без фарту, але яка різниця? Гол забили. Отлично. Отлично! Ай-яй-яй, тут я вже повірив в себе. Вірніше, в Довбика. Вийти. Да ні. Нам голи даються складно, зате пропускаємо ми максимально просто. Та ви серйозно? Ну, під удар вийшов. Чи не вперше взагалі за цей випуск? Обережно. Ви розумієте, просто в чемпіонаті Іспанії кожен бал дається максимально складно. Прямо треба потіти в кожному поєдинку. На жаль, поки що програємо 2-1. Дуже багато роботи в нашого голкіпера. Та зачепіться за м'яч, хоч хто-небудь. Кіпер, падай! Нам же хоча б нічию взяти. От чесне слово, друзі, ви розумієте просто наскільки тут складно. Я борюсь просто за нічию. Чи не остання атака в цьому матчі? Довбика замінили! На жаль, навіть заміна Довбика не врятувала нас від поразки. Ну а зараз Барселона. Команда, яка після 15 турів всього-навсього один раз тільки програла. Вони являються одноосібними лідерами. Навіть ще ми не зіграли півсезону, а вони вже лідирують на 12 балів. І нарешті Циганков повертається в основний склад. Барселона проти Жирони. Мадридський Реал в цьому сезоні ми вже перемагали. Подивимось, чи зможемо ми обіграти Барселону. Граємо, до речі, сьогодні ми на виїзді. Які підкати. Простої прогулянки проти лідера точно не буде. Уявіть, якби влучив. Браво. Та ну куди ж ти в один дотик? Барселона, тікі-така. Яка дає час від часу збій. Ну знову ж. Ай, блін. Поки що Жирона впевнено контролює м'яч. Та це треш. Скільки ж можна чекати? Виграй. Оу! Далі передача. Де Йонг. І... Побігли. Давай. Прям в руки Терштегену. Дав далі. Ні-ні-ні-ні-ні. Ау, щит! От яка такої Барселона мене дуже сильно тривожить.
Чо так довго? Після першого тайму в нас 0-0, але ми абсолютно нічим не поступаємося Барсі. Вже вони в штрафному майданчику, Жюль Кюнде! Біжи. Хлопчики, я вас дуже сильно прошу, да зробіть ви цей гол. Рука! Повтори! Yes! Цей тип знову робить це. 19 метрів до воріт ідеально кладе. 1-0, та ще в матчі проти Барса. В них Маркос Алонсо вийшов в центр поля. Левандовський, Роберт. Протягує. А тут все. Поле кінчилось. На Циганкова. В центрі поля Довбик сьогодні ідеально відіграє. Мені здається, це просто феномен Циганкова. Тіп повернувся в основу, і наскільки ж круто ми почали грати. 2-0 Жирона перемагає Барсу на виїзді. Ну, Валенсія там і мала два моменти. Два удари, два голи. Там нам просто не пощастило. Браво! Туди. Віктор.
This my diamond John. Yves Saint Laurent.
Ми тепер просто всі сідаємо в захист і треба дефати ці 20 хвилин, які залишились. Ну, не найкращий пас. Рафіні повертає. Кюнде. О, боже мій. Та дивіться, ну зараз Роберт Левандовський відіграє один гол. Хоч би ми ще не пропустили. Ох, які ж проблеми нас чекають. Ну дивіться, як вони... Ну... Та звісно, що я не віддам цей м'яч. Добре те, що ми зуміли забити 3. Мені не сподобалось те, як ми провели останні 15 хвилин зустріч, але те, як ми зіграли 70 хвилин, це було просто неймовірно. І після 16 зіграних турів у трьох команд по 25 набраних балів. Альмерія, Реал Мадрид та Жирона. Ми знаходимось на 7-й позиції. Та в Лігу Європи повинні заходити. Ну і для Барси це була друга поразка в сезоні. Подивіться, Сельта також два матчі програла. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.